Так, друзі, наші вітання, Fresh Auto з вами. І сьогодні для вас хочу показати ось таку автівочку, яку ми маємо на майданчику в наявності. Це в нас Mercedes-Benz eVito, електричний вітик, друзі, в екстралонг базі, чисто 2021 року випуску, з ємністю батареї 41 кВт, друзі. От, і з пробігом всього-навсього 16 тисяч кілометрів. Ну і, звичайно, рік випуску даного автомобіля чистий 2021 рік, у вас буде по техпаспорту. От таку ракетку ми маємо в нас на майданчику, друзі. Значить, по машинці зараз швиденько пробіжимося, покажу вам по комплектації, глянемо загальний стан автомобіля. От, і два слова про автівку. Ми її купляли з лізингового німецького аукціону, з Європи. Вона все ціленька, без ніяких моментів. Зараз вам покажу заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем є все добре. І, в принципі, ще раз кажу, комплектація та сам стан даної автівочки. Отже, Mercedes-Benz eVito, 41 кВт ємність батарейки. Десь орієнтовно ця машинка на цій батареї може проїхати десь в середньому 200, 170 км, в залежності від погоди та від стилю їзди. Отже, по автомобілю білий колір, значить, звичайна оптика у нас іде, диски на 17 розміру на зимовій гумі Continental, extra long база, ще раз, друзі, нагадую, це максимально довгий кузов у нас іде. Так, і що тут ще у нас є? Камера заднього виду, зразу бачу. Оба! Так, це у нас по грузовому відділенню, ось так виглядає автівочка. Отак, мінімальні сліди від експлуатації, трошки по арках видно. От, зарядочка в нас іде до автівки. Ось так воно все виглядає по грузовому відділенню, ще раз скажу вам. І біжимо до салона. До салона автомобіля. Значить, по салончику. Попереду у нас є два місця. От. Далі підігрів сидіння, електропакет повний іде. Оба, отак сідаємо в автівку. Запускається ключиком звичайним. Ну і дивіться, що я хочу вам показати. На вулиці зараз 7,5 градусів. От, 7,5 градусів, і автівка може проїхати, батарейка заряджена 96%, і автівка може проїхати 148 км зараз. Далі, як я казав вам, камера заднього виду є, вибір руху режиму їзди, кондиціонер йде, USB-зарядочки, і тут у нас, по-моєму, навігація йде. Зараз воно загрузиться. Навігація у нас є на цьому, що у нас тут на паркінгу? От, на, по-моєму, українській мові моніторчик тут йде у нас. Що, не загружається?
Ще раз так, ready, готовий. От, та й, в принципі, отаке. Машинці, кажу ще раз, 16 770 кілометрів, 752 кілометри. Вона все чистенька, гарна, нічого не поламане, не пошкоджене, в автомобілі не палили, друзі. Все чистеньке, гарна, практично нова автівочка. Так що, хто би для себе шукав би саме Mercedes-Benz Вітик, от, електричний, будь ласка, можете сміло заїжджати до нас на майданчик, от, та й придбати для себе реально хороший, прикольний варіант, от, по даному автомобілю. Так, є. Далі, лакофарбове покриття, швиденько ще хочу вам зробити замір, щоб ви мали розуміння, що з автівкою є все добре, вона без ДТП, без підкрасів, ну і так далі. Значить, капотик 144 у нас, 122, 150 у нас іде, 125, 106, 180, 180, 180. О, далі права сторона машинки 120, я кажу, права 120, 108, 100, 104, 108, 115, 103, 100, 103, 150, 126, 104. Все скло по оригінальному Mercedes, 21 рік. Все вкруг повністю скло оригінальне є. Так що, от такий варіантик у нас є для вас. Хто би шукав би для себе комерційний електромобіль, він є реально прикольний, тому що 41 кВт батарея стоїть. От в даному автомобілі велику ємність має грузове відділення. Так що, друзі, ось така ситуація по автівочці. Значить, не забувайте, що в нас є ще послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ви вдома перевірите для себе, зробите тест-драйв і придбайте хороший варіантик. Ну і плюс, якщо в когось якісь є питання, там, чи по історії обслуговування, там, чи ще щось типу по дилеру, будь ласка, можете дзвонити, звертайтеся, і ми вам надамо більш детальну інформацію про дану автівочку. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.